Гей, всім привіт! Ви на каналі Життя Артема. І сьогодні буде ARK Survival Evolved огляд на вот такого вот дейнотеріума. Для удобства я буду називати його слоном. Для приручення нам потрібне пиво. Де? Люблю пити пиво. А, ви цього не чули. Да, от такі от ви типу зараз були. Посміялись. Так, як його приручити? Бажано, бажано. А, коротше, відстріляти все його стадо, але от він зараз відійшов, то я не буду. От, він має нас нюхати. Онюхати. Ми до нього не підходимо за цей час, він має триматися на відстані. Бажано. Можна підійти, але так буде важче втікти від нього. Так, от він зараз нас нюхає. Вот. І якщо хобот вниз, то можна до нього підійти. От, і отак от підходити. Пиво має бути на нульовому слоті. До нього підходити, і він має приручитись. Він став на камінь, його може зараз не з'їсти. Да, як ви бачите, він сів на камінь і через це не достав до мене. Ну, то ми просто тікаємо від нього. І наскільки я знаю, раніше був баг, що неможливо приручити на... Можна приручити тільки на англійській мові. Якщо він хобот ховає за бівнями, можливо, зараз покажу, то до нього підходити не можна. Якщо отак от, якщо головою махає, то можна підходити. Можна. Бігаємо перед ним. Він має сам взяти пиво. Е нажимати не потрібно. Але це працює не завжди так. Давайте попробуємо з цим, що ли. Так, віддав. Давайте вот. Один побільше. Приборкання стоїть ікс три, зразу кажу, то, щоб не забути. Так. Я на них ще не їздив, але отак побачу їх перший раз. Вон, їх е, додали в Ascended нібито недавно. Того я і знімаю огляд. Ні, не хочеться приборкуватися. Так, ну добре. Хоча б треба теорію подивитися. Е, да, раніше був баг, що можна прочити на англійській, але в мене стоїть російська мова, українська просто не працює. І вони прочили. Я два рази удачних, два рази неудачних. Це зараз п'ятий раз виходить, як я стараюсь прочити. Вот. А що він агриться? Типу пива замало? Хм. Давайте попробуємо взяти більше. Попробуємо взяти двадцять. Може, в цьому діло.
А, як ви дивитеся на те, щоб я знімав виживання? Чисто виживання. Не мо, ну, не огляди, а виживання. Ну, огляди теж. Куди без них, мої улюблені. Може, прям під ним треба стати. Ну, як це просто від везіння залежить. Чи буде він їсти, чи ні. Ваше пиво. Це пиво п'ють. Заглюк якийсь. У мене вони то приручаються з першого, то взагалі не приручаються. А, цей зразу вирішив напасти, окей. Я приручив його командою, але я вам в теорії розказав, як його приручати. Але в мене він просто забагався, через це я її приручав його командою. Так, давайте дивитися, що він може. Вот, на дев'яносто п'ятому рівні аж сідло. Не знаю, чи ну, багу наживку на такому високому уровні. Беремо. Сідло виглядає вот так от. По-класному. Він збирає ягоди, волокно. А от дерево він не збирає. Да, волокно. Правою кнопкою миші він збирає дерево і солому. Але дуже погано. Праву, правою кнопкою миші він збирає що? Кожу, м'ясо. Ну, з тварин. Лівою кнопкою теж. Бігає він з от такою швидкістю. Контрол він кричить. На кнопку С. На кнопку С він кричить і дає баф. На Ctrl він просто кричить. Давайте подивимося його урон. Так, давайте Г, М, Г, У, Ф, Ф. На ікс два він качається вот так. Доволі добре качається, я скажу. А прокачка у мене стоїть ікс два, да, докачав до такого процента, прокачав йому швидкість, щоб удобніше було. На такому проценті він б'є чотири вісімсот. Доволі хороший урон. Правою кнопкою миші. двадцять тисяч!
Ні, задом він бити не може. Чи можна на ньому щось строїти? Давайте провіримо. Не можна. Пасажирських місць в нього нуль. Ну, вот, в принципі, вот така вот слон. Він з моду ARK Additional Creatures The Collection, якщо я не помиляюся. Ну да, він сильний. Давайте попробуємо на брахіозавра напасти двадцять восьмого уровня. Хто виграє? З одного! В принципі, він для босів, мені кажеться, буде нормальний. Якщо, типу, розкачати, то значить можна якогось на Вельгуеру того замочити. Павучиху. Проматір. Е, приручати його стоє, він сильний, але баганий. Ну, тобто, в прирученні в нього баги є. Розводити його, як ви бачите, можна. Це все, що я можу сказати про Дейнотеріума. Давайте пока. Бе-бе-бе.